Рідні, всім привіт! Я не дуже люблю представлятися, розказувати про якісь свої регалії, проте я розумію, що це важливо, особливо для нових глядачів, тому дуже швидко розкажу, хто я. Я наразі вже доволі відомий в країні матриціолог. Це та людина, яка займається безпосередньо розборами матриць. І в першу чергу я себе позиціоную саме як матриціолога, тобто не вчителя, не наставника з матриць долі, а саме матриціолога, тому що для мене дуже важливо активно практикувати, а не просто навчати і там, ну, кілька років не консультувати, тому що це вже трошечки попахує інфоциганщиною. Але я постійно роблю розбори, це є основна моя діяльність, але крім цього я вже провела дев'ять потоків навчання матрицям долі, випустила дуже класних матриціологів, які наразі також допомагають величезній кількості людей і ще й заробляють на цьому гарні гроші. Тобто я матриціолог, вчитель по матрицям долі, співачка і майбутня мама. Це для мене зараз дуже важливо, можливо, ви бачите по моєму такому обличчю трошечки набрякшому, але це таке. В моєму житті матриці змінили абсолютно все. Коли я вперше е, отримала свій розбір, хвала Богу, що я отримала якісний розбір. В моєму житті почало, почало змінюватися буквально все. Мені так сподобалася ця концепція, що ми чітко знаємо, де в нас мінус, і ми виводимо цей мінус в плюс. Що я просто ну, настільки захопилася цим, я навіть не очікувала, що я стану матриціологом, але мене просто понесло в це, я пройшла всі можливі навчання. Я залишилася консультувати в класичній матриці, тобто в тій матриці, яка, яку створила Наталя Ладіні, тому що саме вона створила цей метод. Ну і відповідно я вважаю, що найкраще це саме консультувати по тому методу, який був створений ну, саме людиною, <laughs> яка його створила. Ми сьогодні поговоримо про те, як саме стати матриціологом, що треба зараз для цього робити, тому що хтось вважає, що матриціологів вже багато, але це настільки нова професія, що, повірте, спеціалістів не вистачає. Тобто попит, він дійсно перевищує пропозицію. Набагато більше попиту, люди хочуть знати свою матрицю, людям все легше донести, що матриця – це дуже важливо, це дуже цікаво. Тому я вважаю, на двадцять, на період двадцять четвертого року я можу сказати, що ринок матриць долі вже сформований. Що це означає? Що люди вже розуміють, що це таке, навіщо це потрібно. Звісно, не всі люди розуміють, ну це абсолютно нормально. Немає жодної якоїсь сфери, в яку вірить і яку там обожнює абсолютно кожна людина. Люди різні, це нормально, хтось відноситься скептично, але, от, але я бачу цю тенденцію, що вже більшість людей полюбляють матриці долі і вважають це класним інструментом. Тож, як стати спеціалістом з матриці долі? В першу чергу, звісно, потрібно, щоб вам спеціаліст а, зробив розбір, тому що е, дуже багато людей а, мені пишуть стосовно навчання, і я дізнаюся, що людина ніколи не отримувала професійний розбір. Я вважаю це неправильно, тому що Так, в інтернеті ви можете прочитати все, що завгодно, і хтось, можливо, навіть а, хоче навчатися через те, що розуміє, що в цій професії можна заробляти, тобто вона дуже така затребувана, дійсно. Але все ж спочатку краще, щоб у вас був цей професійний розбір, на який ви можете постійно спиратися, і в процесі навчання ви навіть можете себе коригувати, розуміти, ага, тут я так розумію, тут я не так розумію, тому я здебільшого беру на навчання саме тих людей, які вже проходили розбір. Бажано мій, тому що, ну, я, щоб ви зрозуміли, як саме я навчаю, ну, але хоча б якийсь е, професійний розбір, та, від професійного спеціаліста, тобто не просто завантажений там текст з інтернету, а от саме розбір, бажано голосовими повідомленнями, е, ну, або текстом, але ну, це має бути обширний, персоналізований текст. Це перший крок. Другий крок, відповідно, обрати собі вчителя і піти навчатися, тому що, знову ж таки, повторюсь, так, в інтернеті є безліч інформації, але, по-перше, ви в ній заплутаєтеся. По-друге, якщо ви дійсно хочете е, стати матриціологом, тобто здобути цю професію, то, звісно, вам потрібен наставник, який вам допоможе в цій сфері реалізуватися, там, знайти перших клієнтів, підтримає вас, тому що все одно ми люди, ми постійно всього боїмося, ми боїмося, що в нас не вийде. І дуже часто, коли людина вивчає самостійно, все закінчується на тому, що вона там максимум вміє розбирати себе, своїх знайомих, але ж це не професія. Професія – це коли ви заробляєте на цьому дійсно гарні гроші. І я на навчанні дуже великий акцент роблю на заробітку, тобто на тому, щоб ви навчилися а, заохочувати клієнтів, щоб ви навчилися, в принципі, працювати з цими клієнтами. Тобто, по факту, ми розбираємо і рекламу, і продажі. Ми це все розбираємо, тому що це дуже важливо. Третій крок, коли ви обрали наставника, почати навчатися. І тут я вже конкретизую, як саме я вважаю, має бути ідеально побудоване навчання. Ну, в першу чергу, звісно, там на першому уроці має бути інформація про сам метод, тобто, щоб ви чітко розуміли, звідки полягає цей метод, хто його заснував, чому саме він заснований там на арканах Таро, але при цьому це, ну, не те саме, що Таро, це абсолютно не пов'язано з ворожінням. І я також дуже великий акцент роблю на те, щоб пояснити, що це не пов'язано з ворожінням, на те, щоб попередити, що будуть клієнти, які будуть питати, а коли я вийду заміж, коли я народжу дітей. На жаль, матриця не відповідає на питання, там, коли і так далі. Але вона в цілому розбирає всю нашу долю і дає змогу коригувати цю долю, тобто робити її якомога краще щодня. Тому в першу чергу треба зрозуміти, що це за метод, як він пов'язаний з таро, як він пов'язаний з архетипами. Навчитися, звісно, розраховувати матрицю вручну, тому що, так, є багато калькуляторів для цього, але ви ж маєте розуміти, звідки ці цифри взагалі взялися. І в кінці кінців, якщо у вас не буде інтернету, то ви маєте вміти розраховувати матрицю вручну. Ну і з досвіду можу сказати, що це дуже цікаво, учням це неймовірно подобається. Тому У мене в першому уроці от саме така інформація. Далі ми одразу починаємо вивчати аркани, тому що аркани – це база, тобто їх аж двадцять два, да, і ми маємо чітко їх розуміти. Спочатку ми вивчаємо їх базово, потім ми їх починаємо зонувати, тобто вивчати, наприклад, що означає там сьомий аркан в сфері фінансів, що в сфері стосунків, що в сфері там призначення і так далі. Сьомий аркан – це, до речі, один з найпопулярніших арканів, про нього прям дуже багато запитань. Аркани вивчати також мої учні обожнюють, тому що я даю дуже багато лайфхаків, як їх вивчати, тобто, щоб цей процес був класним, цікавим, а не просто, ну, а не просто там величезні-величезні конспекти. Ну, тому що їх аж двадцять два, повторюся, <laughs> інформації багато, і, відповідно, важливо, щоб ви саме розуміли сутність цих арканів, могли пояснити своїми словами сутність, а не там спілкувалися якимись завченими фразами. Коли ви вивчили аркани, так я сказала, що ми одразу вчимо їх зонування, і потім ми, в принципі, вчимося поєднувати ці аркани, тобто розуміти, в якій зоні, ну, тобто яка зона взагалі відповідає за що, і як в цій зоні трактувати певний аркан, тобто таким чином. Далі я, у мене навчання повноцінне, тобто далі ми вчимося дитячій матриці, вчимося сумісності, поглиблено вже вчимо карму, так, це у нас там великий розділ про карму. Ну і, в принципі, всі розділи ми просто, грубо кажучи, поглиблюємо. От, таким чином, навчання, воно дуже цікаве, воно може займати як весь ваш час, тобто, якщо вам цікаво, так і ви легко можете це поєднувати, поєднувати зі своєю основною роботою, якщо ви зараз там боїтеся піти з основної роботи, боїтеся втратити там свій, а, своє джерело доходу, то це нормально, ви можете навчатися паралельно з основною роботою. Е, я, ну, я тільки підтримую, тому що я розумію, наскільки страшно йти в щось нове, ну, скажімо так, кидати, можливо, якусь стабільну роботу, тому ви легко можете стати вже повноцінним матриціологом тоді, коли ви відчуєте, що ви на цьому можете заробляти гроші, в цьому можете дуже класно реалізуватися. Мені в матрицях ще подобається, що не треба, ну, ви можете обрати будь-який зручний для вас формат. Тобто ви не обов'язково маєте проводити відеоконсультації. Я, наприклад, їх не проводжу. Ну, або проводжу, але дуже-дуже рідко. Тобто за запитом, якщо людина... А, ну, тобто я все одно спочатку роблю розбір сто відсотків, але якщо я бачу, що в людини якісь цікаві запитання, що їй дійсно цікаво, що вона готова поринути в це, в мене є така послуга, як супровід, тобто я можу вже після розбору зідзвонюватися з людиною і вже супроводжувати її, щоб вона виводила свої енергії із мінуса в плюс. Тому ось таким чином ми поступаємо. Я не люблю затягувати. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як навчитися матрицям, зрозуміли приблизно наповнення там моєї програми. Звісно, що там дуже-дуже багато нюансів, але я саме намагалася пояснити сутність, да, що, що за чим має йти для того, щоб навчання було ефективним, цікавим, щоб ви не кинули його на півшляху. І е, постійно в оце все навчання, що я розказала, ми вставляємо якісь уроки про просування, про клієнтів, про те, як з ними працювати. Знову ж таки, для того, щоб ви швидко почали реалізовуватися матеріально в цій сфері. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях.
Відео коротке, тому діліться їм зі своїми друзями. Я впевнена, що їм буде також корисно дізнатися про цю професію, тому що це дуже-дуже круто. Коли ви почнете займатися матрицями, ви побачите, як ваші знайомі цим цікавляться, хоча ви, можливо, навіть думали, що вони вас будуть засуджувати, але вони насправді вас підтримують, зацікавляться, це вже з досвіду сказано, і все у вас буде добре. Тому, якщо не підписані, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайки, я буду знімати більше корисних відео і про аркани, і про якісь лайфхаки. Дякую.